Новий будинок-тренд, який набирає неймовірних обертів серед американських сімерів. Тому якщо ви завжди жили лише в таких будинках, спробуйте побудувати дещо зовсім інше. Зносимо все, перефарбовуємо і готуємось до нового будівництва. Суть такого будинку заключається в тому, щоб він був зручним не тільки для ваших сім'їв, а й для вас самих. Чому? Бо тут все будується на одну сторону таким чином, щоб вам було зручно грати за ваших персонажів і спостерігати за всім. Реально, я не знаю, чому ми раніше не будували такі будинки і намагались все всюди розставити, як в реальному житті, але такі будинки для гри реально трохи зручніше, я скажу вам так. Але ми з вами це перевіримо. Як бачите, я будую невеликий двоповерховий будиночок зі сходами збоку, щоб вони нам в жодному разі не заважали. В принципі, цей будинок буде досить стандартним і підійде навіть для стартеру, якщо ми трошки менше застосуємо до нього техніки, щоб нам точно вистачило бюджету. Цей будиночок буде зі спальною кімнатою, з дитячою кімнатою, з кухнею, з такою прихожею, і навіть з вітальнею, і навіть з ванною, і душем, і всім-всім необхідним для ваших сім'їв. Самим стилем будинку я вирішила не експериментувати на цей раз і зробити його максимально сучасним і стандартним. Тобто він буде в нас застосований з фарбою, ви бачите, я її вже застосувала. Вона такого ніжного пастельного відтінку, ванна в нас буде білою плиткою обкладена. Стосовно меблів, тут крутий лайфхак для вас. Так, дивіться, в нас є дуже багато варіантів нижніх тумб для кухні, ви це бачите. Але вони з'явились в мене не просто так, а тому що я вимкнула автоматичне поєднання тумб. Загалом, коли воно у вас включене, то у вас зовсім інші форми пропонуються самою грою. Якщо ви хочете максимально різні форми обирати самостійно, дуже раджу вам вимкнути цю функцію. І ви бачите, вони реально дуже круті і набагато краще виглядають. Ось, наприклад, оці полички, які ніби з посудом, їх немає і не буде, якщо ви просто будете застосовувати автоматичне поєднання. Тому раджу вимкнути цю функцію і обирати все самостійно. Стосовно кольору, ви бачите, який я обираю, також ми обов'язково застосуємо холодильник, але бачите принцип будування самої кухні. Тобто все це знаходиться збоку, і ми від нашого обличчя, ось коли граємо, нам не буде нічого заважати, нам не потрібно буде постійно повертати камеру. Для нас це буде максимально зручно. Це реально крутий experience, я таке роблю вперше. Напишіть в коментарях, чи будували ви таке раніше, бо мені реально дуже цікаво. Я завжди будувала як в реальному житті, все в різних сторонах і не задумувалась навіть зручно мені самій буде грати в це чи ні. А ось тут реально про комфорт для сімерів.
Звісно, трохи облаштуємо зону відпочинку. Я хочу зробити це, як ви бачите, кухня-студія, в якій буде не тільки кухня з такою барною крутою стійкою, мені насправді дуже подобається, як вийшло, а й ще диванчики, звісно, телевізор для того, щоб наші сім'ї могли тут відпочивати, дивитися якісь серіали, фільми разом. Відтінки, як ви бачите, я застосовую дуже світлі, мені подобаються такі відтінки і в реальному житті, в меблях і взагалі в інтер'єрі кімнат, тому мені хочеться застосувати білий з світлим таким деревом, дуже органічно виглядає. Ще я застосую підлогу, не хвилюйтесь, ще це буде. Як бачите, телевізор я обрала подорожче для красивого дизайну, але реально, якщо це буде, наприклад, стартер, то ви можете зробити його трошки дешевшим, застосувати, а потім придбати вже більш дорожчий, який вам захочеться. Ну, з підлогою, звісно, це виглядає вже більш цікаво. Також хочу деревизну світлого відтінку. Таку ж застосую я і в нашу спальню, і навіть у ванну кімнату. Мені подобається, це виглядає дуже сучасно, і навіть якщо ви побачите каталоги сучасних інтер'єрів, то ви там обов'язково побачите багато деревизни, яка використовується в дизайні. Це зараз тренд. Ще раз акцентую увагу на верхніх шафах, бо будете питати, також автоматичне об'єднання вимикає і може обирати різні форми для них. Дуже красиве вікно я знайшла цікавої форми, ще не працювала з таким, але в цьому дизайні, мені здається, буде виглядати досить цікаво і красиво вписуватись в нього, оскільки в нас все світло. Також застосую я наші квіточки в стилі бохо, це надає якоїсь стильовості, і я дуже люблю застосувати іншу плитку до зони, в якій ми будемо готувати. Це в нас як кирпичний, така кладочка, дуже цікаво виглядає. Переходимо до спальні. Тут я обираю звичайне таке ліжко, але, звісно, можна обрати і трошки дешевше, якщо це стартер. Стандартно біля ліжка я застосую тумби в сучасному стилі, такі прозорі доповнення, як я бачу, це в нас з містом. Так, і далі я хочу зробити дуже цікавий елемент, створити самостійно. Дивіться, я візьму шкафчик для одягу, для гардеробу і об'єднаю його разом з письмовим столом. Це буде виглядати дуже органічно і круто, як один єдиний великий елемент. Яким чином мені це вдалося зробити? Просто я брала гардероб і письмовий стіл з одного доповнення. Здається, це доповнення дизайн мрії чи архітектурний дизайн мрії, щось таке. Ви зрозуміли, думаю. Я застосовую однакового кольору ці елементи і подивіться, як круто воно виглядає разом. Ніби це ділянка кабінету, яка так і продумана разом. І насправді можна один з шафів застосувати не такий гардероб маленький, а велику шафу. І також це поєднається дуже круто. А якщо ще й великий бюджет, то можна і зверху зробити полички, і буде все дуже-дуже гарно виглядати.
Також сюди я поставлю наші книжки, і вони будуть виконувати роль книжкової полочки. Далі переходимо до ванної кімнати. Ставлю ванну, звичайно, щоб нам було зручно грати. До речі, таким чином я її ще жодного разу не ставила і дуже воно гарно виглядає. Я ще хочу поставити туди якийсь великий вазончик з квітами, але який буде гарно вписуватись в дизайн. Я думаю, цей дуже-дуже класно виглядатиме. Так, тепер нам потрібен якийсь рукомийничок, звісно, дзеркало, унітаз. Звісно, куди ж без цього, нам же сімам потрібно якось виконувати свої потреби, задовольняти. Дзеркало я обираю кругле, доповнення спа. І душ хочу застосувати не такий, який нам не буде зручно грати, а звичайний. І ще в ковриках я знайшла таку штучку, яка буде, по суті, виглядати як злив в душі. Ну, коротше, воно все разом поєднується дуже круто. Я не знаю, як вам, напишіть в коментарях, але мені неймовірно подобається. І переходимо до дизайну нашої дитячої кімнати. Килим я трошки збільшую в розмірі, щоб він покривав майже всю ділянку нашої невеличкої кімнати дитячої. І хочу зробити прям таку ігрову зону, максимально комфортною для нашої майбутньої дитини, яка буде тут мешкати. Звісно, стульчик для того, щоб годувати дитинку, а ви побачите в грі реально це дуже зручно ставити саме цей стіл в дитячу кімнату. Дуже вам раджу, реально, особливо якщо у вас двоповерховий будинок, це прям must have. Двері у мене або напівпрозорим елементом, або ось такі для входу, які по кольору, в принципі, дуже гарно поєднуються з нашими стінами, і обов'язково застосовую поличку в нашу вигадану прихожу кімнату. Не знаю, чи потрібна вона нашим сімам, але мені чомусь захотілося таку зробити. Ну і в принципі все, облаштовуємо наш фасад і готові додавати сюди нашу першу родину. Я вирішила додати родину Настя і Марк. Якщо ви дивились шоу «Пара на мільйон», то ви їх знаєте і вам точно сподобається. До речі, про них в мене є окреме відео, як я їх створюю і роблю їм таку романтичну атмосферу. Подивіться, це виглядає дуже круто, якщо ви знайомі з цією парою. Ну а тепер давайте оглянемо наш будиночок зсередини від обличчя наших сімів, бо від нашого обличчя ми вже все побачили, а від них дуже цікаво, як це виглядає. Вау! Дуже зручно, красиво все виглядає, немає нічого зайвого. Я ось не люблю дуже багато зайвих предметів, навіть в будинках Sims, тому мені максимально комфортно саме з таким дизайном. І бачимо, що навіть від обличчя наших сімів також все виглядає дуже охайно і зручно. Це наша кухня, ось такою вона вийшла. Не впевнена, що мені прям дуже подобаються ті шпалери, які я тут застосувала, але в принципі нормально. Ця зона з телевізором прям моя найулюбленіша стала. Як ви бачите, Марк вже готує якусь їжу і виглядає, наче їм комфортно. Але тепер мені цікаво пограти саме від мого обличчя, як це буде зручно чи ні.
Особисто мені дуже сподобалось таке планування будинку, бо воно реально дуже зручне і тобі не потрібно витрачати час на перевертання камери. Якщо ти ставиш великі цілі для своїх персонажів більше, ніж просто грати, то це реально дуже крутий вихід з цієї ситуації. А як вам такий американський тренд? Чи подобаються вам такі будинки? Дуже цікаво, чи спробуєте ви збудувати такий комфортний, затишний будинок. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, бо в мене буде ще дуже багато цікавого.